Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Є такий дешевий покидьок Льошик Гончаренко. Пише скандальний мер Вілкул, далі мовою оригіналу. Отримав гроші, не будемо говорити від кого, на відкриття двадцяти Гончаренко центрів в Україні як інструменту його гнилого піару. У Кривому Розі найняв місцеву талановиту художницю Анастасію, заключив офіційний договір на п'ятнадцять тисяч гривень, щоб намалювати мурал із зображенням Бориса Джонсона. Але одне але, на футболці Джонсона була дорисована реклама Гончаренко центра. До речі, стіну його надала одна нормальна людина, захисник України, бо не знав кому. Коли мурал було намальовано, виявилося, що дозволу на політичну рекламу Льошик не мав, тому власник особисто замалював рекламу центру білою фарбою в колір футболки Джонсона. Почалася істерика. Без реклами Джонсон губошльопу був не потрібен. Льошик, посилаючись на договір, змусив саму художницю замалювати свій же витвір. Є багато фото, що вона зробила це особисто і при цьому плакала. Після цього почався треш. Ця тварюка почала істерити в медіа, що я нібито ледь не особисто замалював кращого друга України, без коментарів. Постскриптум. До речі, про цю історію я знав лише після того, як мурал було замальовано. Ніякі комунальні служби в цьому задіяні не були, а дозволу на політичну рекламу, якщо хочеш її дорисувати на муралі, треба все ж таки отримувати згідно із законодавством України, якщо ми хочемо жити в європейській країні. Кривий Ріг воює. Я максимально сконцентрований на військових справах, а не на муралах Льошика і піарі. Якщо Вілкул на військових справах, як він каже, зациклений, тоді чому не пояснить ситуацію із сто двадцять дев'ятою бригадою Т Р О? У Кривому Розі зібралися на акцію протесту родичі військових із сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Вони стверджують, що поранених не вивозять з позицій, а бійців не забезпечують необхідним. Мій чоловік отримав контузію при виході з оточення, при цьому медичне лікування йому не надали, лікуємось своїми силами. Приїхав командир і погрожував завести справу за дезертирство, якщо чоловік не піде в штурмову бригаду, сказала журналістці учасниця мітингу. У ЗМІ передали, що мітингувальники перекрили дорогу. Вілкул так і не вийшов до родичів. Їхні вимоги, за словами кореспондентки, це належне лікування поранених та повернення тіл загиблих захисників. Також родичі звинувачують командування бригади у тому, що військових відправляють на нуль без належного харчування, амуніції, медичного забезпечення і вогневої підтримки артилерії, написала в Суспільному. Журналістка на місці події поговорила з волонтером Віктором Мироновим, який підвозив допомогу сто двадцять дев'ятій бригаді. За його словами, ситуація складна, бійцям бракує медикаментів та спорядження. Також волонтер поскаржився на нестачу автівок для транспортування поранених. Хочемо дізнатися, чому наші хлопці без артпідтримки, без дронів, без нічних тепловізорів, хоча за документами вони є. Якщо вони стоять на першій лінії, то вони мають бути всім забезпечені, заявив кореспондентці Миронов.
У медіа розповіли, що представники бригади коментувати ситуацію відмовились. Місцева влада та військове командування з мітингувальниками говорити також відмовились. Учасники акції вирішили підготувати список запитань і надати командуванню бригади та Раді оборони міста, аби ті відповіли на них в режимі онлайн, повідомили у ЗМІ. Кореспондентка поговорила з учасницею протесту Дарією, чоловік якої служить у бригаді. За її словами, військові не мали на позиціях води та їжі, а також не були забезпечені технікою і боєприпасами. Дар'я заявила журналістці, що родичам не вдалося нічого вирішити сьогодні, тому потрібно звертатись куди вище, на Київ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.